У Львові в артпросторі МОТ відбувся безкоштовний майстерклас дитячої креативності. На захід запросили вихованців Левчик Спектрум Хаб, які разом з батьками оживили старі речі за допомогою апсайклінгу.
7, 8. Я вас вітаю, у вас футболка. <laughs> Тримайте.
Батьки кажуть, такі воркшопи неабияк корисні як дітям, так і дорослим.
Знімаємо. Ви можете.
Ми перший раз на таких заходах, та це дуже цікаво. Саме для мене це та діти також дуже вражені, тому що мала дуже чекала цього. Наскільки Матвійчику це цікаво, я думаю, що так, тому що взагалі в нас так як дитина особлива і дуже важко зацікавити чимось. Але сьогодні я думаю, що в нього були дуже класні емоції.
Я дуже вражена тією атмосферою, якою нас приймали. Звичайно, це незвичні діти, але тепла, легка атмосфера дає надію, що суспільство буде змінюватися. Ми дуже вдячні, що ми потрапили в проект «Левчик». Це для нас великий такий крок саме в корекції.
Такими зустрічами артпростір МОТ хоче допомогти українським дітям зосередитися на позитивних емоціях у складні часи.
Наша задача зараз розкривати креативність дітей, українських дітей в будь-якій точці України, Європи. І ця локація сприяє розвитку креативності, тому що вона сама про креативність, про мистецтво, про культуру. Тому цей проект ідеально сюди інтегрується. І для дітей це дуже корисно, тому що ми намагаємось фокусувати їх увагу на позитивних змінах, на позитивних емоціях, навіть в складні часи. І це для всіх дуже важливо.
До слова, Левчик Спектрум Хаб – це центр для дітей із розладами спектру аутизму, які були вимушені залишити свої домівки через бойові дії та евакуюватися до Львова. Сьогодні Левчик Спектрум Хаб активно просуває ідею створення аутизм-френдлі суспільства в Україні та в світі.